Джої, ти знову спізнилась, Тож винна на мені годину. Починай. Виродок. Ми отримуємо повідомлення щодо інциденту на вежі Агньон. <пробітник> Служба порятунку, що у вас сталося? Та ви знущаєтесь з мене! Жадібні, скупі та пихаті. Ми пролімо світло на ваші злочини. І ви станете нікчемними за нас. Вітаємо на борту! Будь-яка спроба проникнення і будівля злотить у повітря. Хтось пробрався всередину. Який склінар знайти негайно. Окей, я опануй себе. Ти потрібна брату. Киди зброю. Цікаво, чи впораєшся ти краще за попередніх трьох. Ми встановили її особу. Колишня військова Джої, ти зможеш кожен має близьку людину. Торкнеся його, і я тебе прикінчу. Диму без вогню не буває. так? Він хоче підірвати будівлю. Я маю те, що йому треба. Виведіть якомога більше людей. Ви покладаєте успіх операції на миницю віку на відставці. мене ніколи не було поруч. Але цього разу я тебе не підведу. Тобі просто треба зосередитись. Продовжуй відволікати мене від падіння та телепняв зі зброї. Клінер. У кіно з 27 лютого.